Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І якщо ви перейшли по назві цього відео, то це означає тільки одне – те, що ви так само сильно, як і я, любите купляти, розпаковувати книги і дивитися на те, як це роблять інші. Тому сьогодні я пропоную вам зробити це зі мною та розпакувати книжні покупки разом. Сьогодні міг бути дуже сумний день, жаркий, нецікавий, але мені прийшло це повідомлення, і я полетіла на пошту. На цьому ентузіазмі, що я добре проведу свій день і вечір і розпакую всі свої новенькі книжки, я навіть засняла міні-влог. Тому зараз тут буде на хвилинку невелика вставка моєї прогулянки і повернемося назад. На дворі нікого, бо тут буквально градусів сорок. Як в таку жару можна жити і в чому там треба ходити взагалі, якщо навіть ось це найлегше платтячко в світі мене не рятує. Фух. Потом і кров'ю я роздобула ці свої посилки. Їх тут незбагненна кількість. О, і я залишаю цей приємний момент розпаковки на вечір і включусь вже ввечері, коли після роботи буду це все розпаковувати. Тому Зараз ви переключитесь на вечір. З поверненням у вечір з цього жаркого літнього дня. І так як я вже починала знімати це відео, воно в мене злетіло, то одна посилочка в мене вже розпакована. Зараз я вам її і покажу. Тут у мене чотири книжки. Я відразу хочу піти з козирів, щоб ви впали, втратили свідомість, тому що ці книжки я ще не читала, але планую. Це па-пам-пам, па-пам-пам-пам-пам-пам, Марсель Пруст і Габріель Гарсія Маркес е, у пошуках втраченого часу на Сванову сторону та сто років самотності. Пруста я обрала від видавництва «Лабораторія». Я дивилась на такий, на таку саму з такої серії від Фоліо, але зупинилась на лабораторії. Я не знаю, чи буде тут якийсь кращий переклад, гірший переклад. Я взагалі, якщо чесно, доволі сильний профан в перекладах, тим паче я не знаю, як писав Пруст в оригіналі, але я дуже сильно сподіваюся, що я зможу оцінити цей текст, зрозуміти, чого, чому його так сильно всі люблять, чому його так розбирають просто по частинкам, скільки є книжок, які написані про Пруста, скільки відомих письменників надихались Прустом. І мені дуже, дуже, дуже цікаво дізнатися, що ж тут таке. Я дуже боюся, що я не зможу оцінити на всі сто відсотків красу цього тексту. Я боюсь знудитись, боюсь, що мені буде нецікаво, але ну вже як буде. Мені дуже цікаво саме прочитати і ознайомитись, а там вже, ну, зрозумію я, моє чи не моє. Габріель Гарсія Маркес «сто років самотності». Тут в мене супер обкладинка спадає. А, вони однакові, що супер обкладинка, що звичайна обкладинка. У Маркеса я зовсім нічого не читала. Я читала одну невеличку якусь розповідь і, і все. І я не читала магічного реалізму. <laughs> Це буде взагалі моє перше знайомство з магічним реалізмом у житті. І я ось так от вирішила з, да, в омут з головою, так сказати. Сподіваюсь, мені дуже сподобається, тому що це, за цю книгу Маркесу присудили Нобелі, Нобелівську премію з літератури. Це видається якимось дуже таким, такою великою відзнакою. Я сподіваюся, мені сподобається. Ось я також боюсь цієї книги, мені здається, це може бути важко, так само, як і з Прустом. Але ну цікаво, ну що ж, я ж не буду пасувати перед труднощами. Не буду. А якщо буду, то буду. Всіляке буває у житті. Дуже важлива справа.
М-м, як добре пахнуть нові книжки. Пруст пахне гірше за Маркеса. Вибач, Пруст. Але ти, правда, не такий пахучий. Далі у мене іде Нацуме Сосекі. В цього японського автора я читала «Ваш покірний слуга Кіт». Мені дуже сподобалось, це була така філософська, сатирична історія на тлі е, такої давньої Японії. І це було так спокійно, так гарно, з таким якимось приємним гумором. Книга була написана від лиця е, кота. А ця книга Нацуме Сосекі називається «Серце». Я, якщо чесно, не дуже то і пам'ятаю, про що вона. Ага, це зворушлива історія товаришування двох чоловіків, юного студента і загадкового інтелектуала, якого юнак називає сенсей. Тут буде щось про розкриття оцього, історії минулого цього сенсея. І загалом я сподіваюся, що в цій книги і просто, ну, в цій історії, вона, дивіться, зовсім така невеличка, буде такий самий приємний настрій і така сама приємна атмосфера, як і в «Ваш покірний слуга Кіт», тому що мені дуже сподобалось, як пише автор. В азіатських авторів загалом така дуже розмірена і спокійна атмосфера, зовсім не така, як в європейських чи в американських. У них є щось своє, особливе, і дуже хочеться почитати ще одну книгу. Я сподіваюся, мені сподобається, і я буду купляти ще, тому що Нацуме Сосекі доволі великий вибір перекладених на українську книг. Наступна книга – це «Барба Пурпурова» Еліс Вокер. Дуже багато я за неї чула. Чула, що цей роман отримав Пулітцерівську премію. Та зараз загалом ось я, я не дуже пам'ятаю, коли він вийшов, але чути я почала про нього, ну, можливо, десь ну, пів року тому назад. Думаю, що не раніше. Ну, це особисто я. Це історія в листах, і я так розумію, тут буде доволі трагічна історія двох сестер. Це все, що я знаю про цю книгу. Там щось пов'язане з насиллям у сім'ї, і загалом це повинна бути доволі важка книга. Я чула дуже багато схвальних відгуків, і мені цікаво її прочитати. Сподіваюсь, вона мені сподобається, вона буде хоч з якоюсь надією в кінці, <laughs> тому що все, що тут можна прочитати в анотації, воно якось трішки сумно звучить. Будемо читати, буду пробувати. І ось загалом оце чотири книжечки від в першій посилці було, яку я розпакувала, не на камеру, на жаль. Пруст, Маркес, Еліс Вокер та Нацуме Сосекі.
Ідемо далі. Ще одну посилку я розпакувала не на камеру. Тут я вже зірвала з неї цю штучку. І це видавництво «Ще одну сторінку» Джейн з ліхтарного пагорба. Про цю книжку я знаю, це те, що вона повинна бути... Боже, який зручний формат у цих книг. Вони ось так поміщаються в руку. Це дуже зручно. Що я? Штіллер. Так, у мене штіллер від ще одну сторінку, і це, ну, це геніально. Це дуже зручно. Джейн з ліхтарного пагорба – це повість. Повість про дівчинку, яка живе також доволі похмуре життя з сестрою та мамою. І тут з'являється її батько, який запрошує її до себе погостювати. І я так розумію, це буде дуже приємна, щемка, мила історія з приємною головною героїнею, з приємними якимись подіями, які будуть розгортатися на цих сторінках. Вона буде теплою, літньою. От я її собі придбала якраз під цю неймовірну жару, щоб читати і відпочивати головою, душою, тілом. І, сподіваюсь, я не, не помилилась з вибором книги, це дійсно буде щось з такою атмосферою. Далі трішки А С М Р. Боже, мені тут деякі посилки настільки надійно запакували, що я їх розгортаю вже п'ять хвилин. Розірвала я нарешті ці всі замотані книжечки, і ось у мене тут п'ять штучок з O L X. І мені навіть подарували закладинку. Дивіться, яка гарна. Так, ось. So cute. Дякую. Дякую. Відразу покажу книжку, з якою мені ця закладинка прийшла. І це Арчибальд Кронін «Замок капелюшника». Боже, я так довго хотіла прочитати цю книжку. Ага. Ні, вона не брудна, тут таке оформлення. У нього я читала в цього автора «Цитадель». Мені дуже сподобалось, ну і плюс до всього, я просто знала, що на рівні з «Цитаделью» в нього також є дуже популярна, але, наскільки, якщо я не помиляюсь, вона як «Замок Броуді» е, написана англійською, або, можливо, це я з російської пам'ятаю такий переклад. Тим не менш, у нас її перевели як «Замок капелюшника». Я знайшла її тільки на O L X, так як немає вже її в продажу. Це роман про впливового чоловіка, який побудував свій такий замок І е, зі своїми дивними правилами, в якому живе він та його сім'я, і його сім'я кориться цим всім правилам. Наскільки я розумію, це буде також не дуже приємне чтиво в плані героїв, це буде щось таке е, трішки жорстоке, можливо, наскільки я знаю про цю книгу. Е, але також тут головне питання, чи вийде у його сім'ї стати, е, звільнитися від його цього тиску, стати самостійними та отримати якусь свободу від цього дому, від цього замку та від голови сім'ї. Мені дуже цікаво, я заплатила за неї, за це читане видання майже так само, як за нову книгу, але я дуже сильно її хотіла і сподіваюсь, це мені сподобається також. Наступна книга – це «Посібник із знищення вампірів» від Південного книжкового клубу. Дуже давно про неї чула, усюди вона мелькала то в прочитаних, то в покупках. І мені дуже цікаво почитати цю книгу, і я розраховую на те, що це буде дуже легке, приємне чтиво, взяти її отак на вечір, на два, розгрузити голову там після того, як я візьму за Пруста чи Маркеса. У мене далі, в принципі, такі книги будуть. Ну, що тут можна сказати? У нас є книжковий клуб жінок в Америці і є вампіри. Повинно вийти щось неймовірно цікаве. Моя кузина Рейчел Дафна Дюмор'є. Що я знаю про Дафну Дюмор'є? Я знаю, що у Дафни Дюмор'є є книга оповідань «Птахи», готичних таких містичних оповідань. That's all. Також знаю, що моя кузина Рейчел одна з її також дуже популярних книг, і мені хочеться ознайомитися з цією авторкою. У мене взагалі дуже великий незакритий пробіл в, в принципі, будь-якій літературі, чи то європейській, чи то американській, чи то азійській. Мені хочеться читати все, що я ще не читала, і буду знайомитися з Дафною. Дафна, як подружка моя, на ім'я кличу її. Буду знайомитися з Дафною Дюмор'є і, сподіваюся, буде в фаворитах або хоча б в тих книгах, які мені дуже сильно сподобались. Далі у мене йдуть два, наскільки я пам'ятаю, скандинавських детективи. Це «Чоловік, який помер» та «Щасливці». От мені дуже сильно хотілося почитати щось з скандинавською атмосферою. Я обожнюю ці серіали, обожнюю їх стриманий гумор, він мені дуже подобається, подобаються їхні краєвиди, подобається, як у них все розмірено відбувається. І от ці дві книги я покладаю надії на цей скандинавський вайб, плюс це детективи, я також розраховую на приємне легке читання.
Тут у нас про чоловіка, який розслідує власну смерть, а в книгі «Щасливці» йдеться про чоловіка, який поглинутий рутиною, але йому в якийсь момент починає щастити, та це щастя не таке щасливе, як йому здається на перший погляд. Тому що хтось бажає йому спочатку дуже великого щастя, а потім і смерті. Дуже цікаво, я на цю книгу чула чудові відгуки. За чоловіка, який помер, я нічого не чула, але от є у мене таке, така чуєчка, інтуїція моя мені каже, що ця книга повинна бути супер цікавою. Тож пропоную підсумувати. Загалом у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять книг. З них три такого розважального характеру, три книги класичних, з якими я хочу познайомитись. Ось. Е, азійська література, е, Пуліцерівська премія та два <laughs> стовпа землі Пруст та Маркес. Тому ось такі мої книжкові покупочки. Ось вони всі гарнюнькі. Дякую, що подивились це відео. Я сподіваюся, вам було цікаво і сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка, якщо вас цікавлять книги. Я буду старатися знімати багато різних відео. Це лише друге на моєму YouTube каналі. Тому буду дуже вдячна вам за підписку та лайк. Бажаю вам гарного вечора, дня, ночі, щоб у вас там не було за вікном. Бувайте!